Вітаю вас, мої дорогенькі. З яким чоловіком вас скоро зведе доля? Ваша доля. З яким саме чоловіком вас скоро зведе доля? Так. Вмощуйтеся дуже зручно. Наливайте до цього ще чайочку і поїхали. Так, з яким чоловіком вас скоро зведе доля? Покажіть мені чоловіка. Так, ну тут обережно, тому що людина сидить на двох стільцях, людина має сім'ю, але щось таке, як цикнуло в голову, і він дуже хоче з вами зустрітися. Це чоловік, якого ви знаєте. Можливо, колись ви дружили або були стосунки. Тут було або-або. Зараз подивлюся більш точно, що було між вами. Що було між вами? Так, тут були стосунки. Ну, можливо, він якось вам в чомусь трішечки допомагав. <clears throat> Або зустрічалися, або дійсно була просто дружба і якийсь такий сюжет більш закритий. Тобто, можливо, дуже багато таємниць було в нього від вас. Ну, тут, скоріше, в нього від вас були таємниці, ніж у вас від нього. Ось, тут сімейна людина. Навіщо він проявляється? Чудік якийсь, так? Навіщо проявлятися до вас? Ну, я по цій карті бачу, що йому щось, знаєте, цикнуло, стукнуло щось в голову, воно почало думати про вас. Чого проявляєшся до неї? Чого проявляєшся до неї? А біля вас так добре. Він взагалі марить вами, ви йому наснилися, можливо, цієї ночі. І хочеться чогось такого, що буде відволікати його від буденності життя. Його вже нудить від цієї рутини і буденних якихось проблем. Ну, скучно людині. Так, ну, що нам з ним робити? Давайте подивимося і будемо далі дивитися, і ще хтось буде проявлятися. Що з цим робити взагалі? Що він там? Та підвісьте його, там, де висів колись, залиште його висіти. Ну, ой, я бачу вашу реакцію, звичайно. Тут хтось може, ну тут не всі, звичайно, хтось може просто як морозиво в літню жару розтанути. Будьте обережні, тому що дуже небезпечна ситуація. Взагалі, як, навіщо він вам?
Угу. Тут доля спеціально якось так його знову присилає вам, ну, можливо, запитати, чи точно не потрібен. Навіщо він вам? Ага. Ви відчуєте свою перемогу, це десь 99,9% точно. І просто скажете, якщо в тебе щось залишилось моє, або віддай, <laughs> або не чіпай мене, заберете свої валізи і підете. <clears throat> Так, ну з цим все ясно. Давайте ще подивимося. Так, про цього більш не треба. Хто ще проявляється? З яким чоловіком зведе доля цю людину, яка дивиться? Жінку, цю жінку. Це для жінок. Чоловіки можуть просто для себе слухати. Ось, ну, можливо, хтось себе тут побачить. Серед чоловіків. Так, з яким чоловіком вас зведе доля? Дивіться, боже, який диявол. Диявол-маринувальник якийсь. Ну, це коли навчився пікапу, ну, або це в його крові, як в крові. І, ну, дійсно, така в нього манера спілкування більш маніпулятивна, і це подобається жінкам, до речі, чомусь саме ця манера. Я бачу, ну, можливо, ви як відреагуєте. Ой, ви така спокійна, і вас це просто не... Ви його на відстані будете тримати витягнутої руки. Тут саме чоловік з такою диявольською натурою. Так, ну я бачу, що ви не закриваєтеся від нього, але ви досить спокійна, і ця енергетика його впливу на вас не діє, зовсім не діє. А чого приходить такий чоловік? Дайте нормального? Чого такий приходить? Чого це він приходить? Ага, там якась... Дивіться, це вильється в досить цікаву історію. Він буде вас намагатися завоювати і сам закохається. Ось така тут ситуація йде. Сам просто як стане вашою енергетикою. Він ще начебто не сформована якась субстанція, яка потрапляє в досить такий зрілий простір, і цей простір ваш.
Можливо, тут може бути будь-який вік, але щось таке незріле в його енергетиці є. Але дивіться, коли потрапляє людина у ваш простір, він розуміє, що ви жінка не проста, по суті, або щось йому, як знаєте, підказує, що з вами просто так <laughs> спілкуватися не можна. І як на кривій козі під'їхати точно не вдасться. Він дійсно стає іншою людиною, немов би перетворюється на правильного якогось чоловіка. Але це не перетворення. От він захотів і перетворився. Це щось таке, що те, що його перетворює ваша енергетика. Він як міняється на очах. Добре, а поза вашою енергетикою він що? Знову? Ну, тут ще до того, щоб бути чимось дуже світлим, прекрасним. <clears throat> Тут грає кров. Наприклад, людина, ну, дійсно за віком не досить зріла, і саме про це і кажуть, що... Слухайте, знаєте, що це мені нагадує? Наприклад, стосунки, коли десь від 7 до 10 років, а можливо і більше, різниця у віці, і коли чоловік молодший, і, можливо, ви хтось дивився з вас, як цей фільм називається, там Софі Марсо і Гад Ельмалех, так його прізвище. Досить такий цікавий, давно вже не дивилася цей фільм, але прям точно мені показують дуже схожу ситуацію, коли сам чоловік, він хороший, так, але зараз в нього такий період життя, коли він не думає про те, як там завести дітей, так, наприклад, або бути хорошим чоловіком, взагалі навіть повністю протилежне, але коли зустрічає вас, він розуміє, що ні, що він не той, хто він був, що істина – це те, що він є з вами. Ось так. І більше він не буде поза навіть вашим середовищем, а тим, ким був раніше. Кохання з перепонами, щось таке. Добре. Для чого йде? Тут я бачу таке сильне бажання в нього. І він досить ресурсний, тобто або дійсно, ну, непогано заробляє і досить міцно тримається і на цій землі.
Ось. Можливо, тут і бізнес, або навіть не один. І такий, знаєте, який поставив собі мету і до тієї мети швидко-швидко йде. Просто він не намагається розтягнути ці дні до досягнення мети. А ну-ка, давайте подивимося, що це за чоловік. Чим це закінчиться для вас? Що це? Ви його на відстані витягнутої руки, це як максимальна відстань, на яку він може до вас підійти, а навіть і ще далі. Але в ньому прокидається дійсно якийсь вогонь, який не згасне. І розпалюється з більшою силою кожного дня, буквально кожної години. Все більше і більше. Я бачу, що він у вас закохується ще більше за десь 11 днів. 10-11 днів. Ось так. Але дивіться, нам спочатку показали якогось колишнього, а потім цього нового чоловіка. Це новий чоловік. О, це цікаво. Ну, в тому амплуа, в якому він виступати буде перед вами, він як новий. <clears throat> Але щось мені підказує, що його поведінка дуже схожа на якусь іще поведінку, можливо, там бувших чоловіків якихось, або бувшого чоловіка. І вам це здається, тому ви не пускаєте такого чоловіка до себе в простір. Але я бачу, що після якихось його спроб з вами, ну як, вступити в контакт, це якісь бесіди, можливо, щось пояснює, можливо, вам, або дійсно якось для вас щось робить. Ви розумієте, що ця людина інша. Ось. <clears throat> Але все рівно я бачу, що ви якось так далеко від нього тримаєтеся. І це набагато сильніше його притягує ще до вас. Він не намагається вас якось набридати вам, ні. Це щось інше. Коли він просто думає про вас, марить вами. Що буде робити ваш бік? Ну, це так, це закоханість. Ви, бачите, яка залізна леді. А він від цього, ну, це йому не заважає вас кохати. Залізна леді закохується з часом. <laughs> Бачите, тут іще яка карта цікава. В цій колоді як трійка кубків, вона вказує на саме... Ух ти, дивіться. Натасувала тільки що. Тасувала, тасувала і знову натасувала цю карту. Трійка кубків вказувала на На шлюб, так? Коли весілля. А ну, давайте подивимося. Я бачу, що він проявлятися буде дуже скоро, після того, як буде проявлятися колишній. Чому нам і показали колишнього? Бо колишній дійсно відіграє роль якусь. Я так бачу, що ви, відмовивши колишньому, зустрічаєте цього чоловіка. А мені цікаво тоді, коли, якщо ви не відмовите колишньому, ну, тут там 1% начебто був, та, якийсь 1/10. Якщо не відмовите, ви зустрінете цього? Ну, доля так складеться, що буде тоді і один, і інший, і вам когось із свого простору потрібно буде випхати. А що буде з колишнім? Ну, він більше буде проявлятися. А що буде з... Угу. Ну, начебто, чомусь кажуть, що начебто не поміняється саме ситуація з тим, що проявляється і новий чоловік. Це можливо бути і не зовсім новий, так, а просто як <laughs> знайомство з чоловіком, який був для вас, там, наприклад, другом, так, а ви його бачите і знайомитеся в дужках, в лапках, з тим, хто вже не друг. Тобто він вам як зізнається в тому, що він вас кохає. Хто він вам зараз? Дивіться, давайте дивитися на нового. Хто він вам зараз? Чи є у вашому просторі? Хто він вам зараз? Ой, ви подобаєтеся вже йому. Це якась рука допомоги, бачите? Це той, хто за вас буде боротися або вже бореться. Як ви бачите його зараз? Так, <clears throat> ви бачите, що в нього все з ресурсом дуже добре. Але я, ну як? Ви майже здогадуєтесь, отак хочеться сказати, що то він. Тому що тут якась дружба була. А ще я бачу, що його щось не пускає до вас в простір. Якийсь безлад в будинку не пускає його до вас в простір. Це можливо, або хтось є в домі, хто дійсно не пускає чоловічу енергетику. Тут більше як там проти хтось. Ось, або, не знаю, можливо, заміжня у вас є чоловік. І саме, ну, будь-хто, можливо, хтось би і поздоровкався з вами, але не цей чоловік, який нам був показаний зараз, так?
У цього чоловіка нового, так, якісь щоденні трансформації проходять, буквально щодня. А що значить безлад в домі, наприклад? Давайте подивимося, чому, що це таке? Чогось багато у вас в домі. Чогось багато. Хто? Це хтось чи щось? Щось заважає. Ну, дивіться, тут в когось кажуть, що якийсь чоловік, начебто ви одружені, хтось, у когось є таке. Чи може бути, бачите, якась ситуація? Тут якась очистка хочеться. Хочеться сказати, щоб ви почистилися. Не знаю, паліть свічки. Завершуйте щось кармічне. Так, ще знаєте, що йде? Молитва. Молитва, свічки. Попросити очистити вас і вашу енергетику, ваш простір, ваш будинок, саме вищі сили. Тоді швидше прийде, тому що він як через ліс якийсь іде до вас. Так. Чому кажуть, що він якийсь такий цікавий, як демонська якась енергетика? Чому? А це для того, щоб він нікому не дістався, а дістався саме вам. Він для того, щоб, бачите, бути одинаком до того моменту, поки з вами не зустрінеться. Його начебто тримали в якомусь замкнутому просторі, але це не простір замкнутий фізичний, він міг вийти куди завгодно. Тут щось інше. Щоб завершити, бачите, свою трансформацію, людина була як в жертві. А зараз змінилося. Змінився рух його, і в житті з'явилися переміни. Бачите, він виходить з своєї зони комфорту.
І йому зустрічаєтеся ви. Все. Тут, не знаю, тут кохання, і він каже, все, я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Бачите? Він виходить, бачить, ви стоїте, така класна. І мені тут все рівно йде інформація, що ви трішки старша можете, так, а він трішки молодший. Ну, від року, 2, 3, 7, ось таке йде. Але я бачу, що він начебто одразу в вашому просторі побачив ту саму енергетику, відчув, так, яка йому прям... Він до вподоби, він зрозумів, що крім вас, ну, ніхто його щасливим не зробить, і він хоче зробити вас щасливим. Я просто бачу, що він досить ресурсний, я вже казала. Ось такий чоловік. Що нам ще про нього треба знати, як ви його впізнаєте, хто він такий точно? Ну, імператор, хто він такий точно. Імператор, маг. Ух ти. Так, добре, а для вас, зараз я все поясню. А для вас господар маєтку. Ось так. Він багато що може. І в вашому житті він дійсно зможе, ну як, бути тим, хто і реалізується сам, і допоможе реалізуватися вам. Тобто не буде заважати. Так, імператор. Ну, по-перше, в нього є дитина. І є хтось, хто ще ганяється за ним, хтось, хто хоче ну, як отримати його за чоловіка. Але він бачить, бачите, як у нього є певна така тайна, так? І ця таємниця йому скоро вийде назовні, так? Тобто він нікому про це не говорить. Ця таємниця пов'язана з вами, це його почуття. Досить цікаво, що ці почуття, вони в ньому як вирощувалися певний час. Ось. Ну, він сам відчуває, що ви досить така більш цікава <laughs> якась натура. Хоча я б так не сказала, що він там зовсім ні. Він просто йде молодший мені тут.
Це людина, яка побачила <laughs> світ з такого боку, з якого краще б не бачити його. Ось так. Але все рівно зберіг, ну, любов до цього світу, любов до простору, до життя. І будете разом. Ну що ж, цікава тут інформація. До речі, тут взагалі показує, що він як нікуди не дінеться, тому що він побачив у вас в вашому просторі таку, знаєте, ну, безпеку. Тобто йому досить добре <laughs> буде з вами, але не думайте, що це якийсь мамин такий синочок. Ні, це зовсім, зовсім не так. Це доросла, зріла людина. Але просто, от, знаєте, на момент, коли ви зустрінетеся, чомусь якісь проблеми в минулому йому не дають побачити себе досить високою і значущою натурою. Добре, а коли це, ну, давайте трішки наперед подивимося, чи будете ви довго разом, якщо ви, ну, дасте шанс цій людині. Ну, тут, знаєте як, спочатку ви друзі, а потім вже коханці, тому <laughs> будете дуже довго. Він завжди буде якийсь такий активний і заряджений на вас. Тут поєднання, ви поєднуєтеся небом. Тут кажуть, що так, нове завжди вас, або, ну, взагалі кожну людину, вона нове завжди тягне, так? Ось, і коли ви будете зберігати простір один одного, то це нове, воно буде всередині, а зовні буде здаватися, що то, ну, чуже, щось таке, що не потрібне. Тут від вас багато що залежить, але тут, як ви сама по собі така, ви досить цікава, енергійна, класна жінка, і, ну, йому більшого не потрібно, все. Бачите як? Він закриває очі, закриває вуха, нікого не чує, крім вас. Цікаво якийсь. Так, досить про це. Я би хотіла ще подивитися на цього ж чоловіка, але про те, що нам показали його взагалі досить ресурсну людину. Нам же не потрібен той, який як прийшов як до мамочки. Ні. Нам потрібен як здоровий, дорослий чоловік. Правда ж? Покажіть нам його в цьому плані. Ну, що нам показують?
Він то здоровий і ресурсний, і класний чоловік, і дорослий. Але тут говорять про те, що він, це досить добре, напевно, для когось, він просто виконувати буде всі ваші бажання. Через його романтичну натуру. Даже так скажу. Він буде підслуховувати ваші бажання і виконувати їх. Ось так. Так, тут просто дуже дивно, що вам буде здаватися, що він якийсь, не знаю, Санта-Клаус, який просто знає, що вам потрібно. Ну, тому що, бачите як, в нього є якась така дивна прив'язка до вас, я не знаю. Він просто боїться за той поріг іти там, де вас нема. Все. Оцей чоловік, він ваш. Це якась така природна прив'язка, де ніхто нікого не прив'язував, а він без вас не може, не хоче. Ну, буває таке. Дивіться, зцілення ситуації, і ви разом, коли він трішки заспокоїться і як зрозуміє, що цей світ не такий страшний без вас, але все рівно дивіться, що нам показують. Показують те, що він все рівно з вами, і цей чоловік, ви ну як, в одній машині їдете. Завжди. Є двоє і є світ. Оце ви двоє. Така тут ситуація. Ну, все рівно мені показують, або в нього є, не знаю, маленька якась дитина. І він як залежний від того, що ще й виховує його, або її, якусь дитину. Так, цікава така інформація була. Мені здається, досить така точна, прям точна-точна, прям, не знаю, портрет людини. І, ну, я маю на увазі, що точна для когось, так, для когось саме. Ось таким чоловіком. Добре, а чому ж нам все-таки показали спочатку одного чомусь такого не дуже приємну ситуацію, так, а потім чоловіка, який ваш, так? Чому так? Угу. Ну, знову нам повторюють, що, по суті, це ситуація, коли кармічно так повинно було скластися, так? Тобто цей вузлик такий, він саме в якийсь момент, коли проявляється один і одночасно другий, майже одночасно. Угу. Тут вже за вами хтось дивиться, слідкує. А ви не бачите? Не бачите.
Тут буде прояв людини. Ось, і а тут ця карта каже, що, будь ласка, бачиш, п'ятірка мечова і п'ятірка кубків. Тут говорять про те, що, ну, не, як, спробуй не розтанути під впливом колишнього. Ось так. Бо тут по п'ятірці мечів це і твоя перемога з одного боку, але якщо ти <laughs> розклеїшся, то це буде поразка. Трійка хазардів. Дай йому завдання якесь тому колишньому. Подивися, на що він здатний. Залиш його як друга, все. Оце як про колишнього. І тоді відкриються шляхи дороги для розвитку з іншим чоловіком. Ось. Просто нові кроки. Ви можете робити зовсім якісь такі, як ніколи. Це буде кохання як ніколи. Ось. Хоча ви і перші, буквально в перший час його будете тримати на відстані витягнутої руки. Так, я, напевно, все. В цьому розкладі і так майже все розказали. А я вам дякую, мої хороші. Дякую за вашу тут енергетику, за вашу присутність. Дякую за те, що ви додивляєтеся до самої останньої такої секундочки цього відео. Це дійсно досить класно для самого відео, яке буде просуватися далі і далі. Ось, а це, можливо, відповіді для інших людей, які теж хочуть почути відповіді на свої питання. І ви в цьому, як причетні до цього, це дуже добре. Дуже дякую вам за фінансову підтримку, за те, що, ну, як бачите певні відповіді в моїх відео, і це покращує ваше життя. Ви про це пишете, це досить, досить, не знаю, досить добре. Дякую вам за все. Нехай в рази більше вам Всесвіт дякує. Ось, і до нових зустрічей. Па-па.